Королеви, я так на хлопців побурчала, вони мені дали час, я трошки спала. Не знаю, чи спала, чи не спала, но лежала. І так, хто там ще просив ту штучку для кучерів? Ну, робіть, та робіть скрін, та ви там знову писали.
Та я фотографую всім, скидаю, от дивіться, королеви.
Оце ось штучка.
Оце.
Можете по інтернеті замовити, може у вас десь продається.
То для кучерів.
Я вам скажу, що воно дає, бачите? Отакі локони всі тримаються кучі. І потім, коли вже поспали, то все розтрьопано, тако намочили руки, отако намочили руки, в то волосся, в той засіб, і воно зараз знов буде ніби такі свіженькі кучі.
Так.
Ну, хоч люди, які мають кучеряве волосся, вони з водою дружать, вони знають. Так що я ще почитала коментарі, дівчата почули, що я буду фунчозу робити. І кажуть, Свята, треба на новий рівень переходити з фунчозою. Треба робити фунчозу з морепродуктами.
З креветками.
Ну, я сказала, ну, я слухаюся, раз мені сказали, значить, то мені сказали, значить, добре я.
Та, сьогодні. А можна так зробимо цього разу, щоб вона хоч на два рази була, чи ні?
У нас не виходить фунчоза на два рази, бо ми дуже сильно їмо.
Ясно.
Королеви, знаєте що? Я зараз там маю в машині просто одну плямку почистити, тому що я там розлила каву. Включи світло. Але я вам ще хочу показати, знаєте, є ось такий ось засіб прикольний. Універсальний засіб для хімчистки салону. Але ми не тільки салон ним чистимо, воно чистить, до речі, будь-які плями, які на велюрі у нас, на кріслах, на дивані. Ви бачили, що у нас крісла на кухні, вони нічим не застелені. Просто вони вже другий рік і їм нічого немає. А оцей засіб, він не містить хлору, він дуже класно все відчищає. І зверніть увагу, що у нас є ось такий білий, можна сказати, пуфік. Я зараз на ньому покажу. В машині я то не зможу вам такі всякі чудеса показувати. Дивіться, бачите, є ось такі ось штуки. От, бачите?
Угу.
Покажи людям.
Та показав.
Беру таку пшикаю, тако пшик-пшик.
А я даю трошки, щоб постояло.
Ну, нічого не буде стояти. Я отакого затерла, нічого не треба змивати.
Мгм.
Все.
Та я навіть Ярині давав, що вона чистила піджак свій, той якась пляма була.
Ні, то і все. І тому в нас пуфік завжди чистесенький. І крісла на кухні теж завжди чистенькі.
Ну, та?
Все. Реально крута штука, але ще воно і засіб швидко та ефективно змиває потожирові та пильові забруднення, поверхні плями від свіжих нафтопродуктів, свіжі плями жиру, крові, майже всі водорозчинні плями з обивок килимів, виготовлені з поліефірних та
Йо.
поліпропіленових волокон. Коротше, тут дуже мудро всього написано, але можу сказати одне, що класний засіб, і він, ну, відносно він недорого коштує. Скільки яка ціна, я забула казала?
399 гривень.
399 гривень така штучка коштує. Кожному дома 100% вона потрібна.
Ну.
Так, але так як на вулиці, до речі, від нас зима відступає.
Так.
Там практично у нас все тає, ми ж навіть бачимо гори і вітряки, що крутяться.
То вже сніг не падає, але все реально тає.
Так, але тим часом, поки я ще не пішла, мені треба Максима кросовки помити, почистити.
М.
І я не знаю, на Аркадій, Аркадій, Аркадій!
А ну йди міряй, бо кажуть, що малі, треба комусь віддати.
Іди поміряй, якщо тобі не йдуть, то ми комусь віддамо, Аркадій.
То аж. Це скоренько вставай, що як старий дідо, перевертаєшся. Скоренько, міряй, що на тебе добре.
А ти білі зараз вдіваєш, та там зараз будуть все в плямах.
Та я їх мити, хочу кинути шнурки і прати.
А.
Що ти нюхаєш їх?
<laughs> Ти що, вимахуєшся?
Ти що, припух? Дитини завжди. А, він нюхає. Ти не нюхай, хлопчику, на дезодорант для взуття.
А.
Ставиш туди, пшикаєш, буде так пахнути, що зараз припухнеш.
Да. Ні, то взагалі файне взуття, я не знаю, що ти мав.
Підходить тобі?
А ну дивись, не підходить?
А що ти задом став?
Що, великі, малі?
Не, нормально.
То Карл?
Ну все, бачите, на нас тепер не від Аркадія взуття переходить, не від Сергія переходить.
То ти чуєш, ти вчора хіба сказала, що так в сім'ях було в 90-х, що типа молодші доносили.
Так, ми вчора в ефірі якраз ту тему піднімали, що то переходить від старого до малого, і від малого і далі куди пішло. Так що я зараз їх помию, а не поняла. А чого це я їх помию? Воно переходить тобі, значить сам їх мий. Ну, пінка от їм є для взуття. Аркашка.
Та от ти слухай, що?
Я помию добре.
На, попшикаєш дезодорантом, бо ти переживаєш, що там запах є. На, пінку для чищення взуття відмий собі файно, і потім бруду до воду відштовхуєш. І ще на догоночку зробиш їх новими білим коректором помости. Ну, дуже з одної ці мої помий.
<laughs> Я думаю, що він не помиє.
А Аркаша, ну та такий підгончик, лише то я в машину беру. Такий підгончик, такі круті кросовки. Максим відходив в них тільки один сезон. Я казала, йому такого не треба. Казала. Ну та росте, що в нього.
Нічого. Зато Аркадія.
В нього вже 41 з половиною, такий як в Аркадій. Аркадій, то ти, щоб влазив його шмотки, я би ту велику коробку, що я відправила, все б пішло тобі. Такий дрищик, де з ним можна йти в спорт худання? Та він висохне на ногах, а я далі буду ходити отака. Кашечка, помиєш?
Та не помиє він, я тобі кажу сразу.
Що, то ти помий?
Офігеть.
В коробку, там, до речі, в них коробка, що там є. Десь і ті шнурки теж господарським милом натрете, кинути в кульочок, лайфхак.
Ага.
Натерти, помочити, натерти господарським милом, попшикаєш ту штуку.
То я тобі лайфхак скажу оцю штуку, і ти просто пшикаєш і все.
Я не знаю, яку штуку, я знаю то 100%, що якщо я натру господарським милом, у нас є, в кульок зав'язати і кинути в хвильовку на пару хвилин, і потім кинути прати, то буде білосніжно.
От дивись, давай я зроблю так, як я знаю, я тобі покажу.
Ще носом круто.
Ну то чекай.
Зараз відмиєш, напастуєш, буде як новесенький. Диви, який ти модний пацан.
Ну, шнурки хоч раз стирав.
Та ти як вийдеш. Шнурки пралися разом з кросовками. От зараз поки давай ти попери наше мої таку придачу. На, на, підгон.
Та я зроблю тобі з тими шнурками порядок, все.
Ну то все мастіть собі голову. Коротше, я поїхала, бо в мене я не маю коли.
Гебай давай. Тільки давай свят без тих, знаєш, якщо каву береш, то і нам береш.
Ні.
Свята.
Я минулий раз привезла каву, Аркадій мене не уважив, він каву не пив, він спав.
Він тобі як. Він потім став, випив.
Він спав. Так що я маю що купити, давайте по плану.
Все на фунчозу і буде з креветками, так?
Я не перегибай з креветки, може мікс буде, я не знаю.
Чо міг це? Бери з креветки, зараз Аркадій.
Що, я не їм морепродукти.
Він не їсть ні морепродукти, він не їсть солодкого, він не їсть всяке смачненьке.
А як на нього глянути, то відчуття, що він взагалі нічого не їсть.
Так, то він повітрям дихає.
Ну.
Все, що я маю купити, я не піду другий раз.
Я, ну та, а макарон сам той на.
У нас є макарон на фунчозу, перець треба купити, огірок треба купити, чесник.
Помідор. І помідори не забудь купити. Чуєш?
До.
Ну, а я зато тобі капці помию. Ой, ой, ой. Хочеш, Аркадій, я тобі теж помию?
Я си помию.
Ну, що ти нафіг? Коротше, дивись, там.
О, сьогодні ще буде щавльовий борщ. Та доїсти той борщ, який має варити щавльовий, якби той не доїли.
Знов. Знов буде щавльовий борщ?
Як знову щавльовий?
Та там того. Ні, та в неділю ти вроді, чи коли в суботу.
Ой, то я вам наганяла апетит.
А, ну ми вже нагнали, ми готові, що ти зварила, тому <laughs> сміливо сьогодні вари.
Ні, давайте доїжте той борщ, я зварю щавльовий.
А доїмо, що ти мені.
Фунчоз. Все, я погнала. Кульочок.